Привіт! Сьогодні я розповім новини зі світу косметики. Після довгого очікування нового відтінку блиску у Lips, вони нарешті випустили новинку «Дубайський шоколад», до речі, огляд якого є на моїй сторінці. Сиділи, чекали, чекали, але все-таки є. Глембі випустив свій адвент-календар, який складається з чотирнадцяти продуктів, один з яких олівчик у хайповому сто одинадцятому відтінку. Купити цей адвент можна за вісімсот гривень. У Ламель за останній місяць вийшло багато новинок, про які я розповідала у минулому випуску, але зараз у них вийшли лімітовані ліпкіди, які складаються з гелевого олівчика та блиску. Всього є два варіанти. У бренду Zola на цьому тижні вийшло масло блиск у чотирьох відтінках, які мають давати не тільки блиск, а й зволоження. Косібела святкує свій одинадцятий день народження. Купуйте свої улюблені продукти зі знижкою до тридцяти відсотків. Акція обмежена у часі, тому поспішайте. Це були всі б'юті новинки за останній тиждень. Гарного дня!